Всім привіт! Це Реддіт Ковальскі. І зазвичай я на цьому моменті кажу, ну що, підглянемо разом, що відбувається за зачиненими дверима, але сьогодні я хочу спробувати нову рубрику читати питання і відповіді з Ask Reddit. Мені дуже подобається ця рубрика, я вирішила, а чому не спробувати? Тож давайте пробувати її. Люди з відділу кадрів на Reddit, які були найбільш шокуючі або неприйнятні причини, через які співробітника дисциплінували або звільняли. Мені довелося звільнити одного хлопця за те, що він показував іншим співробітникам саморобне по, вибачте, рно, яке дивився прямо на роботі. Найгірше, що більшість із того – соло. А мені цікаво, а чому це найгірше? Окей. Тобто він знімав, як він займається самозадоволенням, потім дивився теж відео, де займається самозадоволенням прямо на роботі? Так. А він знімав, як дивиться, як займається цим, щоб потім подивитися, як дивиться, як займається цим, і так по колу. Один працівник був звільнений після того, як виявили, що він використовував робочий ноутбук, щоб домовлятися про повій під час відряджень. Потім з'ясувалося, що він вів таблицю з оцінками, рейтингами і порівняннями, яка з повій схожа на яку співробітницю компанії. Я юрист, і мене вже не дивує, скільки людей використовують робочу пошту для покупки нар, вибачте, котиків або планування ор, вибачте, гій. Перший урок, який я засвоїв від юриста в офісі, уяви, що те, що ти пишеш у листі чи повідомленні, показують на величезному екрані в залі суду перед твоїм босом, сім'єю, журналістами і присяжними. Видалити нічого не вийде, вони знайдуть усе. Один хлопець у свій перший тиждень роботи був спійманий за масту, вибачтербацією в машині на парковці. Без спроб сховатися. Це була єдина ситуація, коли HR дозволив звільнити когось одразу, бо зазвичай вони не давали звільняти навіть після серйозних порушень. Коли я повідомив йому про звільнення, він запитав, а хіба мені не повинні дати попередження? Я сказав, ні, не за це. Наш віце-президент з кадрів був звільнений за сексуальні домагання. Вона ходила по офісу і хвалилася своїми навичками ора, вибачтельного кексу. Коли я був менеджером на складі, спіймав двох працівників, які займалися кексом у віддаленому проході між стелажами. Я просто розвернувся і пішов, бо мені було все одно. Іншим разом побачив, як менеджер крав товар. Така ж реакція. А через тиждень мене підвищили.
Я живу неподалік заводу «Хонда». Один працівник знімав відео, і ось на лінії складання хлопець дістає свій прутень, а дівчина поруч буквально 3 секунди робить йому «мій, вибачте, нет». Обох звільнили, а відео розлетілося по Фейсбук. Я працюю в лікарні. Одна фармацевтка 40+ спокусила 16-річного студента і займалася з ним кексом у технічному приміщенні. Один лікар-практикант був спійманий під час кексу з медсестрою у кімнаті для відпочинку. Боже, їх всіх звільняють через кекс, зазвичай, і по, вибачте, но. Довелося звільнити жінку за сексуальні домагання. Отримали анонімну скаргу, тож почали розслідування. Для контексту, їй було близько 25, вона працювала в IT-компанії на посаді тімліда, не в США. У нас була дуже різноманітна команда. Очікувалося, що всі будуть чутливими до культурних і релігійних особливостей. У ході розслідування з'ясувалося, що вона просила мусульманських колег-чоловіків сходити до магазину під час робочого дня і купити їй засоби гігієни, бо в неї був біль під час місячних. Коли вони відмовлялися, вона надсилала всій команді листа, де повідомляла, що йде додому через них. Вона ширила фото, де їде на велотренажері голою перед дзеркалом, прикривши свої причиндали волоссям. Також у неї були стосунки з іншим співробітником. У мене ще є багато історій про дурість на роботі, але ця досі найунікальніша, хоча минуло вже понад 10 років. Що ти знайшов на телефоні партнера, що миттєво змінило ваші стосунки назавжди, але він чи вона так і не дізнався, не дізналась, що ти це бачила. Кілька років тому я додавав продукти до нашого спільного списку покупок у Notes на телефоні дружини. Програма відкрилася на останньому записі. Це були копії її весільних обітниць, які вона давала мені. Типу підтримувати твої мрії, бути твоїм партнером у шалених спогадах. Поруч із кожною обіцянкою ідеї, як вона їх може реалізувати, зокрема, які ми нещодавно робили. Ми тоді переживали складний період, і бачити цей список удвічі посилило моє бажання зберегти наші стосунки. Ми впоралися, це був час горя після втрати дитини та хвороби мого відчима, але ми пройшли через це. І зараз у нас все прекрасно. Після смерті мого партнера я переглядала його телефон, щоб знайти контакти для похорону. У нотатках я знайшла фрази, які він писав у листах до мене, коли лежав у лікарні. Англійська була не його рідною, і я ніколи не усвідомлювала, як важко він тренувався, щоб сказати мені все те, що хотів. Я зберігла ті нотатки, повертаюся до них часто. Я знайшла в його месенджері переписку з моєю мамою. Він жартував з нею, питав, якою я була в дитинстві, як давати мені раду, бо я така енергійна. Моя мама померла від раку 2023 року, і в їхньому останньому листуванні він обіцяв їй, що подбає про мене так, як вона хотіла б.
Мій хлопець водив і попросив мене написати повідомлення його мамі з його телефону. Коли я розблокувала телефон, відкрилися нотатки. Там був список усіх речей, які я колись згадувала, що мені подобаються. Назва нотатки – ідеї подарунків. Ми тоді зустрічалися недовго, а я згадувала ці речі лише мимохідь. Тепер ми одружені. Знайшла папку з моїми фото, але це були не глянцеві фото, а кадри, де я їм, сплю, роблю дурні гримаси. Це показало мені, що він любить мене такою, яка я є, не ідеальною, справжньою. Через рік після смерті мого чоловіка я чистила його планшет і знайшла його твіттер. В одному з постів він писав у відповідь на сексистську дискусію, що прожив 35 років з жінкою, яка ніколи не переставала вчитися, була сильною, цікавою і що це найкраще, що з ним сталося. Я завжди знала, що він так думає, але побачити це в його словах, адресованих не мені, було надзвичайно зворушливо. Я все ще дуже сумую за ним. На телефоні дружини побачив додаток з нагадуваннями про дні народження наших близьких і значущі дати наших стосунків. Також вона створює фотомонтаж про нас. Я ніколи не сумнівався в її любові. На телефоні дружини я побачив фотоальбом з назвою «Мої ідеальні чоловіки». Там були лише фото мене з нашим сином. Деякі знімки я навіть не пам'ятаю, як я мию авто, як ми лежимо на дивані, як я вчу його грати в Майнкрафт, як я допомагаю йому їхати на велосипеді. Я плакав, не стримуючи емоцій, не знав, що вона так глибоко нас любить. Вона дуже стримана, виросла в середовищі, де не показувала любов відкрито. Я просто попросив її скинути фото зі спортивного свята в школі сина і випадково натрапив на це. Після цього я подивився на неї зовсім інакше. Наш і так хороший шлюб піднявся на новий рівень. Ми були разом з 2017 року. Одного разу він заснув, залишивши відкритим YouTube, і я випадково натрапила на його Інстаграм. Там я знайшла груповий чат, де протягом півроку він з двома людьми обмінювався відео, як вони в підгузках ходять до туалету та фото ніг. Усе це за гроші, що не перевищували $10. Я досі не знаю, як це обговорити. Не знаю, надійшли йому такі ж. Він дав мені телефон пошукати щось у Google. Відкрився останній вкладений сайт з обручками. Я швидко відкрила нову вкладку, зробила вигляд, що нічого не бачила. Ми вже заручені, але тоді це підтвердило, що його слова про любов щирі. Його мама писала йому обурена тим, що я встановила межу, не хоче, щоб наша 4-річна дитина була поруч, якщо вона п'яна. Вона алкоголік. Але я побачила, як він став на мій захист, сказав багато гарного про мене і чітко вказав матері, що вона не права. Це показало, як він виріс, як важливо йому не шкодити іншим і як сильно допомогла йому терапія.
Сестра мого чоловіка випадково побачила інвестдодаток хлопця, з яким зустрічалась. Там було 3-4 мільйони доларів. Вона нічого не сказала. Через кілька місяців він сам зізнався, що він доволі багатий і хоче одружитися. Тепер вони разом мають дитину. Він відкрив майстерню з виготовлення меблів. Вона працює у фінансах. Фото з перепискою з її колишнім, який у них чудовий кекс, що вона скоро розлучиться і забере все. Вона не забрала нічого, ми розлучилися, і я не шкодую. Колишній попросив мене дочитати листи, щоб показати, яка його екс-дружина божевільна. Але я побачила, що насправді він ображав усіх своїх колишніх, називав їх вибачтиками. Як дивно прозвучало. Грав жертву і переслідував одну навіть після того, як вона його заблокувала. Скоро він почав вести себе так само і зі мною. Він попросив мене перевірити квитки на фільм на пошті. Там був лист із підтвердженням покупки обручки, але навіть попри це, коли він зробив пропозицію, я все одно розгубилася від емоцій. Лікарі, медсестри, парамедики тощо. Яка найшокуюча річ, яку ви коли-небудь бачили? Я працюю в рентгенології. Оці історії про сторонні тіла. Жінка з раком грудей четвертої стадії. Її тканини буквально гнили, груди були величезні та чорні, запах був жахливий, рак поширився на хребет, легені, мозок тощо. Це було жахливе видовище, і я пішла додому та плакала. Мені було дуже її шкода. Жінка проковтнула пару окулярів. Вона також ковтала голки, батарейки та гвинти, різні випадки. Іграшкова змія в сечовому міхурі чоловіка. Пацієнт зайшов до приймальні з ножовим пораненням у шию. Можна було бачити середину, бачити його м'язи, які скорочуються, коли він ковтав і говорив. Мій тато був найгіршим діабетиком у світі, втратив ногу, ампутовану двічі хірургічно, та сама нога отримала інфекцію. У нього була медсестра по догляду за ранами, яка сказала мені, що його палець ноги скоро відпаде. Я був шокований, коли він подзвонив мені і показав це. Діабетики Reddit, не будьте поганими діабетиками. Він помер у 63 роки і починав сліпнути. Мене діагностували через 2 тижні після його смерті від ускладнень. І я знав, що не хочу бути таким. У мене була жінка з подібною ситуацією. Вона обрала трав'яне лікування свого раку грудей. Я могла вставити кулак між її грудьми та грудною стіною. Можна було буквально бачити її ребра. Запах був жахливий. Працюючи в швидкій допомозі, ми отримали виклик про чоловіка з болем у грудях. Прибувши, ми знайшли його сидячим на дивані, білим і пітним. Він сказав, що почувався погано, але не хотів викликати швидку, бо не хотів турбувати. Під час транспортування до лікарні у нього зупинилось серце. Ми провели реанімацію, але, на жаль, він помер. Йому було лише 45 років. Це навчило мене, що ніколи не слід ігнорувати симптоми.
Працюю у відділенні невідкладної допомоги. Я доглядала за пацієнтом, який прийшов із сильним болем у животі. Після обстеження виявилось, що він проковтнув кілька металевих предметів, включаючи цвяхи та болти. Він зізнався, що робив це навмисно через психічні проблеми. Це було шокуюче і сумно водночас. Одного разу ми отримали виклик про ДТП. Прибувши на місце, ми побачили автомобіль, який врізався в дерево. Водій був притомний, але застряг у машині. Поки ми намагались його звільнити, він почав співати пісню, кажучи, що це його улюблена. Незабаром після цього він втратив свідомість і помер. Це було дуже емоційно. Вау! Під час нічної зміни до нас привезли чоловіка з важкими травмами після падіння з висоти. Він був притомний і навіть жартував з нами. Ми провели всі необхідні обстеження, але його стан раптово погіршився, і він помер. Це нагадало мені, наскільки непередбачуваним може бути стан пацієнта. Ми отримали виклик про дитину, яка не дихає. Прибувши, ми виявили, що дитина задихнулася через маленьку іграшку. Ми намагалися провести реанімацію, але, на жаль, не змогли врятувати її. Це був один з найважкіших моментів в моїй кар'єрі. Я патолог. У мене був пацієнт, який раптово та несподівано помер. Я дізнався, що йому пересадили легеню приблизно 15 років тому. Коли я розкрив тіло, виявив, що пересаджена легеня була перевернута догори дригом. Я спробував повернути її в правильне положення, але вона знову перевернулася. Це було досить тривожно. Хірурги, які виконували трансплантацію, неправильно прикріпили орган. Коли легеня випадково опинилася в правильному положенні, вона перекрутилася, що призвело до закупорки легеневої артерії та, зрештою, до смерті пацієнта. Чоловік прожив 15 років із легенею, яка прагнула перевернутися. Лише випадковість утримувала її від цього, поки не настав фатальний день. Пацієнт, за яким я доглядала, мав випадок, коли автомобіль впав йому на обличчя. Що? Він працював під машиною, коли та з'їхала з домкрата. Єдина причина, чому він вижив, полягає в тому, що він зламав усі кістки обличчя. У нього був перелом типу Лефорт 3, що дозволило мозку набрякнути. Я бачила його через день після аварії в реанімації. Його голова була настільки набрякла, що він не виглядав як людина. Через кілька тижнів я знову зустріла його в іншому відділенні лікарні. Він швидко одужав і мав мінімальні неврологічні дефіцити. Вау, як? У нас був пацієнт у віці 50 років із множинною мієломою. Він поступив з задишкою, яка погіршувалася. Виявилося, що в нього тромбоемболія легеневої артерії. Йому видалили тромб, але через ускладнення серця він не міг самостійно дихати, тому йому підключили до ЕСМО. Через 3 дні трубка ЕСМО зламалася, кров злилася, і він пережив зупинку серця. Хірург проводив внутрішній масаж серця, поки систему не відновили. Через 2 тижні він залишив реанімацію, а ще через тиждень перейшов до реабілітації. Він говорив, ходив і був когнітивно майже неушкоджений.
Під час стажування в відділенні невідкладної допомоги прийшов чоловік, який скаржився на болячку на животі, що не загоювалася. Він був дуже приємним і не здавалося, що він в сильному болю. Коли він підняв сорочку, ми побачили його печінку. Я медсестра невідкладної допомоги. Одного разу чоловік прийшов до реєстратури після того, як випадково вдарив себе бензопилою по горлу. Вся шкіра на його шиї була розкрита, я могла бачити його трахею та праву яремну вену. Єдине, що врятувало його, це те, що він був великим товстим чоловіком з масивною шиєю. Худіший чоловік помер би дуже неприємно. Ну що, так як це пробний варіант випуску, я його зробила на 15 хвилин, але ну нехай. Я хотіла його зробити, типу, знаєте, поки фарбуєтесь, подивитись. Або, не знаю, поки робите собі кофійочок. Але напишіть, як вам такий формат, чи треба його продовжувати. Для мене він був, якщо чесно, більш складний, я вже звикла до великих історій, і мені важко було, знаєте, швидко переключатися. Буду вдячна вам за пропозиції і за підтримку. Тож дякую вам за підписки, за лайки і дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дякую своїм спонсорам. Будьте чесними, а якщо вже накосячили, напишіть хоча б про це на Reddit. Пока!